У мене залишилось дві зміни до нового року, вже виїжджаю, типу, на роботу. На попередній зміні я заробив приблизно $260. День не дуже був плотний, і те, що я замітив, от ближче до Нового року все такі свободніші дні відносно стають. Нема такого ажіотажу, як у нас в Україні. Ще також хотів би додати стосовно цієї тачки. Ми купили це Wrangler, і я просто в такому захваті, типу, від нього, що прям не можу передати словами. От я зранку встаю, сідаю в нього, коротше, їду на роботу, реально, типу, кайфую. Іноді навіть відкриваю кришу, якщо погода дуже гарна. А вже ж на Challenger я хочу більше їздити на роботу, але мені здається, якщо не Challenger, то яка машина, як не Wrangler. Ще хотів би додати стосовно вчорашнього дня. Я поспав сьогодні перед робочою зміною трошки менше 5 годин. Останню стрижку я вчора в 1:30, ну не те, що останню, просто в мене була одна стрижка дуже пізно вечором, бо до цього якісь робочі справи робили, робочі моменти. Приїхав товариш також з Києва, підстригся у мене, і ми закінчили в 1:30 ночі. Поки я продезінфікував все, повбирав. Ну, коротше, біля там третьої я 2:30, можливо, ліг спати. Десь приблизно в такий час. Але все одно почуваю себе, типу, відносно дуже гарно. Декілька разів вночі ще прокидався, тому що обстріли, блядь, ці обстріли перед Новим годом, типу, всієї України, вони також, типу, не дають спати. Якось ми, я не знаю, на підсвідомості не відключаємо ті тривоги, типу, нам, та що, всі знаходяться в Україні, хочеться бути в курсі, що відбувається. Ні в коєму випадку, типу, я тут на це, що ми з вами, нам теж тяжко. Та ні, ніхуя не тяжко. Я викупаю, як ще під час тривог взагалі жити, типу, як воно морально, типу, тяжко, фізично, типу, тяжко. І коли такі ранки починаються, це прям жесть. Тому, мені здається, в мене і сил багато, тому що, типу, розумію, як тяжко людям в Україні. В мене залишилась сьогодні одна зміна, і ще 31 грудня я також, типу, працюю. Працюю, правда, до третьої дня, тому що хочу 12 годин зустріти все-таки по Україні, зідзвонитися там з рідними, можливо, навіть з командою, якщо в них буде бажання, там, я не знаю, пару слов якимось обмовитися, якщо, звісно, зв'язок буде дозволяти. У нас ввели нове правило, для того, щоб в ліфті поїхати на свій поверх, треба ключом пропікати, коротше, магніт. Ось, і от хочу також різницю показати з Україною, точніше проговорити, типу, її. Якщо ми тіряємо там ключ від домофона, він так само тут виглядає, там з магнітом, чіпом якимось і так далі. У нас це, напевно, коштує, на максимум його замінити доларів 5, да, напевно, 200 гривень не більше буде коштувати. Отут от у нас так вийшло, що Альона загубила десь магніт свій, ключ залишився, магніту немає, і от щоб його відновити, треба заплатити $95. От різниця Америки. Трошки ще поділюсь своєю останньою зміною. Я зробив рекорд, в мене було 10 стрижок, з них вроді 4 чи 5 було з бородою. Я майже усім запропонував воск.
Чотири людини погодились, двоє не погодились, декілька людей ще дітьми були. Ну, коротше, в цілому до послуги тут також пропонуються непогано. І також пропоную постійно hot towel, це наше королівське гоління. Якщо правильно пропонувати, люди погоджуються. Тому те, що мені тут розказували в перші мої дні там роботи, що тут нікому не треба якість, тут нікому не треба ці гарячі тавли, треба швиденько підстригтися. Я зрозумів, що нас обманювали. Все треба, завжди треба якість, завжди треба додаткові пропозиції. На останніх змінах я сказав вже керівнику, що буду шукати теж інше місце роботи. Мені хочеться повише прайс, мені хочеться побільше таймінгу взагалі на стрижку. Я розумію, що я заб'ю свій графік відносно дуже швидко, коли це буде адекватний прайс, коли в мене буде час для того, щоб старатися. Розумію, що я свою повертаємость клієнтів можу якби добити до 90%. Я розумію, що на це треба час, це не одразу, не з кожним клієнтом в цілому це буде працювати, але в Києві я вже багато разів так робив, і тут я розумію, що я зможу це повторити. Можливо, якщо ринок відрізняється, то спочатку вийде вийти, напевно, на відсотків 80 повертаємості клієнтів, але для цього також треба звикнути до свого робочого місця, звертати увагу на ті дрібниці, про яких я вам у сторіс розказую. Ну, а так, взагалі, звісно, цікаво знову вчитися, знову, коротше, бути в темі барберінгу, бути внутрі, коротше, цієї культури, а не споглядати на неї ззовні. Стосовно того, що переходжу, мені здається, що це один з самих важливих моментів взагалі завжди казати все, як є, казати, типа, все наперед, для того, щоб люди також могли на щось розраховувати. Я розумію їх як керівників. Я розумію, як іноді барбери можуть, да, поступити в якийсь день не вийти чи не писати на психах, та все, тоді я не виходжу. Ну, типа, так взагалі не робиться, я так ніколи не роблю, тому я завжди, типа, відкритий. Я сказав, що я буду шукати місце, але я також промоніторив Флориду. І мені взагалі сподобалось, помімо цього шопу, ще декілька, в яких би я хотів би завітати, подивитися, що там взагалі відбувається. Але я чітко розумію, що ми будемо відкривати тут свій барбершоп. Це питання часу і питання людей, фінансів, коли ми їх знайдемо. Ну і коли ми зможемо домовитись. Тому що спонсори якби є, які вже пропонуються. Але я вам скажу чесно, ми не готові погоджуватись на будь-які умови. Більша частина спонсорів, якщо це інвестори, які вміють вкладати бабки, то вони будуть вижимати всі соки, витягувати до останньої каплі. Нам це не цікаво. Працювати раді роботи, ну, це трошки не так. Тому шукаємо спонсорів, які погодяться на нормальних умовах це робити. Чи будемо збирати самі гроші. Тому нашу компанію обов'язково будемо відкривати. Я чітко розумію, як ми тут зберемо команду, і навіть не одну. Тому рухаємось. Попереду дуже багато цікавого. Ну, а вже ж як не попасти на підняття мосту 31 грудня, коли ти і так трошки проспав роботу.
The pain, no puedo olvidarlo. Forgave the unforgivable, I had to keep my heart pure. I've been going in, never needed validation from.
Дуже цікава штука, я тут вже постійно їжджу по острову на роботу з роботи, вже декілька разів вам знімав дорогу, як воно виглядає, але не звернув увагу на те, що взагалі всі отелі, всі дома, всі білдинги, які тут стоять, ну, більша частина, за виключенням паркінгів чи якихось будівель, які вже давно побудувались, вони всі будуються з учетом того, що цей острів може затопити. І поверхи починаються з третього поверха. І більша частина здання стоїть на таких високих колонах, щоб в ситуації потопу, коли затопить цей острів, типа хати не затопило. Ну, отак взагалі в Маямі дуже багато будинків побудовані, там, де перший етаж це типа якби паркінг, а потім вже йдуть інші дома. Але в цілому, от подивіться, усі типа квартири, апартаменти починаються з верхніх поверхів. Перші 2-3 поверхи це завжди типа якісь офісні приміщення там і так далі, офіс продажу. І от це здання не видно, але в цілому всі здання на таких от колонах стоять, і от там далі вже починаються там квартири, апартаменти і так далі. Самі нові вже білдинги, бачите, їх взагалі на підйомі будують. Ну, тобто дуже високо відносно. І от всі нові білдинги, які на прибережній території цього острову знаходяться, <laughs> вони вже на возвишеності будуються. І так само поверхи і апартаменти починаються вже з більш верхніх етажів. По традиції, взагалі, як всі барбери, зранку вирішили випити кави, і поки є хвилинка, я у Саміма спитаю, що він думає взагалі по поводу барбершопу, в якому ми працюємо, бо він вже з нами десь місяць-півтора. Ну, коротше, буквально трошки менше, ніж я в цьому шопі працюю.
Ну, короче, мне очень нравится. Единственное, конечно, такой нюанс, что здесь все ходят с удлиненными стрижками, включая детей, которым там 3 года, 4 года. А ты на оттяжку стрижешь трехлетнего, который не сидит 2 секунды даже ровно. Вот это, конечно, напрягает. А так, ну, типа, в принципе, все четко. И мы работаем в таком шопе, где еще есть дух шопа, понял, типа, не совок и не херня. Мне, в принципе, типа, нравится. Если бы еще и не удлиненки, о, шух-шух-шух.
Ми сьогодні зранку, коротше, йшли теж, у нас є ще хлопець, барбер з нами працює, типу, його ім'я Дін. І він також сказав, що, типу, блядь, він ненавидить тупо людей з довгим волоссям, каже, пішли вони к чорту. І почав це показувати, як всі це волосся закидають. Ми сьогодні ржали теж дуже сильно. Друзі, якщо чесно, взагалі не знаю, що знімати, але в цілому, типу, у нас є душа компанії, це Дін, тому я захотів йому задати таке цікаве питання, типу, взагалі, наскільки, від чого він тащиться більше всього в нашій професії. Bro, can you say what you like almost of our barbering?
Yo, get it, Mike.
Oh, microphone.
Get it.
To be honest, what I love most about being a barber and working in a barber shop or a salon is that you're your own creator. You can create your own Technique of work and be creative on someone's head to make them feel as best as possible. Not only just cut their hair, but have a personality and kind of build this relationship and friendship with your clients so we can get a better understanding of what they would like to look like and maybe how they would like to feel at the end of their haircut. And the best part about working in a barbershop is to create a friendship, a family with people that we work with, and that we can also bounce ideas off each other and learn new techniques and learn different things as we go along in our profession.
Wow, it's very, very perfect speaking. Thank you, bro. Thank you, bro.
You're welcome.
Yeah, and I think Dean it's soul of our barbershop.
Best American.
Yeah, I'm the soul?
<laughs> When we walk, sometimes
Nah, we're one, we're one.
Soul, heart,
yeah.
Where you?
head.
Get out of here, bro. What do you have to say?
Dean is the best.
No, no. As humble as possible, I try to be the best by learning from people who could be either better than me or just as equal. And that's what it's about. This profession is about going to the next level and doing the best work that you possibly could. Just don't look like this guy, though. Don't look like this guy.
<laughs>
<laughs>
Thank you, bro. Thank you, bro.
You're welcome. No problem. Thank you.
Хотів також сказати, що останні декілька змін в мене був дуже гарні чайові. Я, напевно, взагалі за останні 2 тижні кількість чайових в мене зросла. Напевно, середня сума чайових в мене була біля спочатку 15%, напевно, коли я пропрацював перші 2 тижні. Потім в мене вона трошки піднялась, десь середні чайові стали 18-20%. Зараз в мене вже чайові зростає до 25%, до 20%. Я розумію, що тут при гарному сервісі можна, щоб чайові перевищували половину твоєї дохідності. Тому це дуже цікаво. Звише 50% від дохідності дійсно можна піднімати на чайові. Але для цього також треба викладатись. Намагаємося зараз спілкуватися з людьми, хто як приїхав, скільки грошей їм треба і так далі. От у одному з попередніх відео, які ми виставляли на Ютубі, там, де ми брали у хлопці інтерв'ю з Філадельфії, так він сказав, що йому вистачає з сім'єю 4-5 тисяч доларів, типа, на сім'ю. У них дитина і, напевно, все залежить дуже сильно від штату. Я, якщо чесно, не можу зрозуміти, як тут взагалі може 5 тисяч доларів вистачати. От у мене товариші, які там працюють там барберами в інших сферах, вони заробляють приблизно 6 тисяч доларів. Але сказати, що вони себе дуже круто відчувають, я не можу так сказати, тому що то не вистачає грошей, то там захворів, закінчились гроші, то ще щось. Знаєте, вони живуть в притірочку. Да, в них є гроші, там, щоб провести час там з друзями і так далі, але сказати, що вони там luxury живуть, ні, так сказати не можна. І вони працюють по 5-6 днів в тиждень. Це також треба розуміти. Тому тут, напевно, все дуже по-різному. Штати також дуже сильно відрізняються, але у Флориді на сім'ю я б, напевно, рекомендував розраховувати на 10 тисяч доларів в місяць, якщо у вас дві людини і дитина. Ну, не менше, тому що тільки квартира тут буде вам два bedroom коштувати біля 3 тисяч доларів. Я вже не кажу про всі інші речі.
I'm not saying that the struggle is over.
If something is yours by right, then fight for it. I'm not saying that the struggle is over. I'm not saying that the struggle is over. I'm not saying that the struggle is over. I'm not saying that the struggle is over.
Забув розказати, у нас немає кухні. І деякі барбери у нас їдять прямо на робочому місці. Я собі взагалі не дозволяю такого робити. Навіть коли хтось це робить, у мене я своїм поглядом даю зрозуміти, що не варто цього робити. І вже декілька наших працівників ходили в туалет їсти, бо не витримали то лі мого погляду, то лі зрозуміли, що мені та моєму клієнту це дуже не подобається. Так от, я бігаю на перерву перекусити, в мене займає це приблизно від 4 до 7 хвилин. Більше часу на це немає. Да, я біжу, стою швидко, запіхуюсь, хаваю біля машини. В мене немає не півгодини, не 20 хвилин, не години часу, як звикли виділяти в Києві. І якщо, наприклад, там люди вже поїли, да, залишається півгодини, приходить клієнт на бороду підрівняти, ніхто його не бере, бо це їх півгодини. Так от, тут не дають навіть 5-7 хвилин на це. Ну, точніше, дають якраз 5-7 хвилин, не більше. You would like?
I would like a high, tight skin fade.
Yeah, easy, bro.
Nice and tight. I don't think I want to do the line though this time.
Yeah. Okay.
So I want to grow it out.
Okay. Without line?
Without the line, yeah, no line, and nice and tight. Try to get all this gray out.
Okay, bro.
Perfect. Thank you.
I think it's fast because you have a white hair.
That's what I'm saying. Yeah, it's easy.
Yeah, it's easy, yeah.
It's not.
I like a cosmetic depot, you know? Yeah, you know depot?
Yeah. The smell good, right?
Depot have best smell.
Yeah.
It's not very sweet for you.
No, I love it. I love stuff like that.
Wow, I like too, yeah.
Me too. I love that stuff. Yeah, I like it.
Yeah.
Yeah, that's what I'm gonna go home. I'm gonna wash, not wash, like later, like tomorrow. I'm gonna do the dye.
Yeah, bro.
Don't worry about it. It's all right. I got to shave still.
Yeah.
Alex said he was gonna do it. Whoever wants to cut me, I don't really care.
Okay, bro, easy. І так, ще одна робоча зміна перед Новим роком закінчилась. У мене залишилось, якщо не помиляюсь, ще 3 зміни до Нового року. Що хочу сказати, попередня зміна в мене була, напевно, сама плотна. Я зробив 9 чи 10 стрижок. Коротше, общою стоїмостю разом з чайовими я заробив десь $360. Ну, це, напевно, топчик і вишка, яка була, але якщо багато хто подивиться це відео, зрозуміє так, ну, значить, я приблизно $300 в день зможу робити. Хуй там. Ну, тобто 350 баксів робити кожен день, ну, по крайній мірі, в цьому барбершопі це прям занадто тяжко. Тобі треба виходити завжди буде на пару годин раніше, на пару годин пізніше закінчувати, чи на протязі усіх послуг це вкладатися в таймінг, та ще й пропонувати усе, і не все повинні погоджуватися. Я маю на увазі усе, це усі допослуги, які також коштують якихось грошей, тому також на це треба звертати увагу.
Сьогодні я ще не рахував, скільки заробив, але в мене також був відносно плотний день. Я просидів, можливо, там годину-півтори без запису. Ну, я думаю, що зробив сьогодні, напевно, доларів 250. Ну, не більше так точно, це при тому, що чайові сьогодні були гарні, але сьогодні було декілька дитячих стрижок, вони дешевше коштують. Ну, коротше, це окрема взагалі тема. І що мене взагалі тут дуже сильно прям здивувало, до того, що відрізняється, типу, дуже сильно. От у нас на усіх локаціях зараз в Україні, я ж дивлюсь і зранку, і вечором, і днем, я постійно продивляюсь записи. Якщо у нас на якихось локаціях, я дивлюсь, якісь просадки йдуть, ми намагаємося пушити рекламу. Ну, коротше, намагаємося ці вікна максимально там забивати. І у нас вікон, ну, дуже мало, відносно дуже мало, люди записуються, навіть вікна, які є, то люди з вулиці заходять. Ну і, коротше, час забивається швидко, приходиться багатьом людям відмовляти, тому що реально у більшості майстрів вже в цьому році немає вільного часу для того, щоб підстригтись. Так от до чого я вів тут? Тут взагалі частина барбершопів, вони просто вільні, тобто можна спокійно взагалі записатись, тут нема такого фулу, хоча люди також там їздять, покупають собі там подарунки і так далі. І в якийсь момент я зрозумів, в чому причина. Коли я тут почав людям казати про повторний запис, що це дуже важливо робити, мені люди почали казати, вообще нафіг воно потрібно, якщо люди так заходять. І люди навіть самі не можуть доїхати до того, що із-за того, що в них нема повторного запису, вони його не пропонують, то в деякі дні вони відмовляють 20 людям, а в деякі дні сидять. В цілому за оці, напевно, 2 місяці роботи, напевно, півтора-два місяці вже працюю в барбершопі, я можу сказати, що в тиждень, якщо ти працюєш 3 дні в тиждень, ти можеш заробляти від 500 до 1000 доларів. І це залежить, типа, від того, наскільки ти крутий майстер в усіх областях, наскільки до тебе будуть повертатись клієнти, наскільки тебе будуть рекомендувати і так далі. Також хотів би поділитися тим, скільки взагалі можна заробляти тут, у цьому барбершопі. Якщо ми будемо працювати 5 днів в тиждень, а це взагалі вважаю, що, напевно, предел, який можна працювати, тому що 2 дні в тиждень в Штатах тобі в будь-якому випадку потрібно для того, щоб купити продукти, вирішити якісь справи, провести якісь оплати. Ну, коротше, в цілому 2 дні в тиждень в тебе 100% виходить. Якщо всі інші 5 днів в тиждень ти працюєш, то я думаю, ти можеш, ну, десь витягувати 1000-1200 доларів. Якщо в тебе всі дні дуже плотні, ти активно працюєш і вмієш робити це в таймінг, і не дуже довго стрижеш, тоді ти можеш 1000-1200 доларів в місяць якби заробляти в цьому точніше, не в місяць, а в тиждень ти можеш заробляти. І в місяць, ну, виходить, я думаю, що до 5 тисяч доларів можна дотягувати разом з чайовими, з усіма моментами. Тобто п'ятерку доларів тут барберам в цьому барбершопі можна затащити. Тепер друге питання. Вистачить цих 5 тисяч доларів у Флориді? Я вже знімав відео, там, де хлопець розказав, що він заробляє 5 тисяч доларів, він сам працює, він працює барбером, і йому в Філадельфії цього вистачає. І я вам скажу чесно, я поки не розумію, як взагалі у Флориді може 5 тисяч доларів вистачити навіть на одну людину. У мене тут є товариші, які живуть самі, які знімають дуже дешеву хату, я ще таких дешевих цін взагалі у Флориді не бачив, і в мене б не вийшло по такій ціні взагалі зняти хату, навіть якщо б я задався цією ціллю. І от люди заробляють в районі 6 тисяч доларів, іноді трошки більше. Ну, в середньому це 6 тисяч доларів. І я не можу сказати, що вони себе дуже вільно відчувають, типа тут.
Да, у них є якісь гроші, у них є час та невеличкі гроші для того, щоб потусити з друзями. Це тут не дуже великих коштів вартує, але все одно дуже напряжно відносно жити, приходиться відкладати, коли хтось з таких хлопців починає там хворіти, починає гроші розходитись наліво-направо. Моя думка, що 5-6 тисяч доларів – це, напевно, мінімум, який у Флориді повинен бути на людину. І тут барбером, якщо ти дійсно будеш по таким цінам стригти, ти приділ, який можеш заробити, це 5-6 тисяч доларів. Ну, може, ти ще додаси один день в тиждень, в який ти будеш працювати, і ти будеш працювати 6 днів в тиждень. Ну, заробиш ще, напевно, доларів 600. Ось, я не думаю, що набагато там більше, може на 800 ще додатково. Заробиш там 5800, будеш заробляти 5500. Але відчувати себе дуже розкошно ти не можеш. Я думаю, що багато людей зі мною поспорять і скажуть, да тут ми можемо більше собі дозволити за такі гроші. Ну так, в цілому рівень життя буде набагато краще, тому що тут постійно крута погода, тут все типу відносно по-іншому. Але я не думаю, що ти краще станеш їсти, ти будеш жити прямо от шикарно і так далі. Ти будеш заробляти ці 5-6 тисяч доларів, але будеш з'їдати себе від того, що ти заробляєш немалі гроші, тому що це зрівняння з нашими там країнами, там Ukraine, Болгарією, Молдовою і так далі, якби це дуже гарні типу ціни. Але якщо ми беремо американські ціни, то це нічого. Я вважаю, що у Флориді, щоб гарно себе чухати, треба заробляти 10-12 тисяч доларів. І це не те, що ти будеш собі ні в чому собі не відмовляти. Це просто будеш гарно себе відчувати. А для того, щоб заробляти тут барбером 10 тисяч доларів, то в першу чергу повинен бути прайс, в другу чергу ти повинен бути професіоналом і набити клієнтську базу. Тоді це реально заробляти ці гроші. В іншому випадку це щось із нереального.